Вам заважає довга ручка, або баланс спінінга якийсь не такий, чи вага занадто велика, або чому ще ви дивитесь це відео. Можете написати в коментарях. А сьогодні ми розберемося, як відрізати ручку та на що це буде впливати. Чи зробить це спінінг краще і які будуть результати. Висновки зробимо після того, як протестуємо на воді. І так, це не перший мій досвід відрізання ручки. В мене був спінінг доволі старого зразка з дуже довгою джиговою ручкою. Тому мені доводилось зрізати. Тоді була ще коркова ручка. По суті, відрізання відбувається так само, як ми зараз будемо з вами робити це з оцим спінінгом. Тоді дійсно стало краще. Ручка перестала мені заважати, а також баланс спінінга став краще. Але цього разу з цим спінінгом я хочу зробити прям екстремальне вкорочення. Він буде в мене під приманки п'ятнадцять-тридцять грамів, особливо під воблери або важку резину дюймів шість-сім. При закиданні дуже далеко такими приманками все одно не кинеш, а там буде ручка, я думаю, десь в дві руки. Тут трішки взяв і закинув. А ось це все ми зараз відріжемо. Ну і так, щоб теж було зручно ставити на землю з катушкою. І так, почнемо те, для чого ми тут зібралися. Нам потрібен стіл або якась поверхня, де ми будемо це робити. Ось прямо тут. Треба підкласти якусь бумажку або куди будуть сипатись. Графіту буде дуже багато. Треба щось підкласти, щоб не порізати стіл. Ну ось, наприклад, я візьму пласкогубці, молоток, і от між ними буду зараз тут і різати. Ще раз поміряємо. Тобто ось такий десь хват в мене буде. Значить, ось тут я буду відрізати. Ну, це прям екстремально. Якщо ви будете просто трішки зменшувати довжину ручки, то краще різати десь, ну, ось тут, щоб була можливість і закидати далеко, і також ви зробили те, що хотіли. Я буду робити це тут. В кінці відео побачимо, наскільки це буде ефективно. Я, напевно, навіть не буду відміряти, а прям ось тут, ось тут і відріжу. Також для цього нам потрібна пилка по металу. Її, ну, доволі зручно відрізати з моїх минулих спроб. Так, поклали. Намагаємось зробити рівний відріз. І поїхали.
Як бачите, зріз вдалося зробити, але він вийшов, ну, трішки з такими заусенцями. Ось наша друга половинка, пола трубка. Ну а тут треба ще обробити або наждачкою, або напільником. У мене такої нульовки наждачки не було. Зараз з собою. І отут так обтачуємо. Робимо таку форму, яка, в принципі, вам подобається. Мені подобається, щоб були заокруглені края. І треба буде потім закрити цю дірку чимось, щоб туди не потрапляв пісок або бруд. У мене був ось такий від фаворита заглушечка варіант, як і називається цей спінінг. І от я сюди ось так раз заклеїв. І у нас вийшов ось такий коротенький, ну навіть не коротенький спінінг, а коротенька ручка. Ну, я б не сказав, що вона дуже сильно зменшилась вага спінінга. З приводу балансу вже подивимось з катушкою на воді. В минулому я сюди додавав грузиків, але по суті тоді виходить, що вага не зменшується, а тільки збільшується. Як цей спінінг буде для твічингу, те, що він буде клювати вниз, ну взагалі якось не проблема в плані балансу. Давайте тоді перейдемо на водойму і протестуємо, що в нас вийшло. І так, я вже на водоймі. Буду робити перший закид. Тільки зібрав катушечку. Ну, в принципі, в руці. Зараз поміряємо. Ось баланс у цій точці. Я думаю, не дуже далеко змістився. Тримати зручно. Закидати з двох рук. Зараз, може, спробую в іншому місці. Або можна прямо тут. Трішки треба приловчитися. Так, ну проводка, до речі, прям зручно. Вниз смикати. Воблер перечепився. Я б сказав, доволі зручно. З закидом трішки незрозуміло. Але з приводу зручності. Ну, одною рукою прям дуже зручно кидати. Такий одноручний став спінінг, що дуже незвично для такої ваги п'ятнадцять-тридцять грамів. Так, ну твічить стало доволі зручно. Вже не заважає, то ручка була десь ось така і постійно врізалась у локоть. Зараз не заважає. З кожним закидом все далі і далі. Ну, просто треба приловчитися.
Так, а ну дворучний закид спробую. Ну, в плані дворучного закиду так, тут мінус, однозначно не так зручно. Ну, але виходить, що я такий воблер, нема сенсу закидувати кудись далеко, коли твічиш, в принципі, можна і тут біля ніг одною рукою закинути, стало набагато зручніше. Зараз ще, може, когось спіймаємо, бо ну дуже зручно, я би пройшовся так по водоймі, потвічив. Якщо рибка активна, повинна брати. Сьогодні взяв прям щучий комплект. Всі приманки такі великі, під щучку. Ну і цікаво буде спробувати ось цей сотий воблер. Ну і резину, звісно ж, сім дюймів, як без неї. Ну і звісно, як же без такої приманки. сім дюймів. Які ж висновки можна зробити з того, що вийшло? Вийшло доволі непогано. Те, що я хотів, я в принципі отримав. Коротенький спінінг для твічингу п'ятнадцятиграмових, тридцятиграмових воблерів. Я думаю, і рудру продьорне. Зараз ще походжу трішки половлю. Ну, а те, що пораджу вам. Експеримент – це доволі така, ну, небезпечна штука. Тобто я міг би як отримати і позитивний результат, що я отримав, так і доволі негативний. Як бачите, дальній заброс тепер отримати з цим спінінгом не вийде. Тому будьте обережні, два рази подумайте, сім разів відмірте перед тим, як різати. І напевно, що актуальніше за все це буде з довгими джиговими спінінгами, у яких, ну, ручка пів метра точно і упирається вам ледь не в бок. Тоді варто. Доходити до таких екстремальних варіантів, напевно, що не, не варто. Ну, а вам дякую, що подивилися. Не забувайте підписуватись, ставити лайк і писати в коментарях, чи будете ви вкорочувати вудилище. Ну, а також рекомендую вам подивитися відео про джигріг.